Отже, на зв'язку зі студією Петро Олещук, політолог, викладач Національного київського університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, я вас вітаю.
Так, вітаю.
Ну, я пам'ятаю, що ще от на початку повномасштабного вторгнення, ну і взагалі за оці всі роки російсько-української війни було на початку багато всіляких там теорій, чому це сталося. І тоді була така модна історія про те, що ця війна за ресурси, і е, навіть підраховували, е, скільки саме цінних там мінералів е, в Україні, де саме вони розташовані, мовляв, сімдесят відсотків саме на а, Донбасі. Саме тому це було, мовляв, однією з причин, чому Путін розпочав війну проти України. А, але час йшов, ну добре, теорія, теорія. Тепер вся ця угода, ми її дуже пам'ятаємо добре, тому що це все по-свіжому. От як ви думаєте, чи розглядають от Сполучені Штати Америки можливість активніше тепер захищати а, свої майбутні інвестиції в Україні?
Ну, ви знаєте, це знову ж таки таке достатньо цікаве питання, тому що не до кінця зрозуміла насправді мотивація Сполучених Штатів під час укладання цієї угоди, тому що, в принципі, теоретично там Трамп першопочатково хотів нібито повернути те, що Сполучені Штати вклали, знову ж таки, нібито в підтримку України ще за минулої адміністрації, називаючи при цьому абсолютно фантастичні цифри. Тобто, в принципі, для нього, очевидно, ця угода була форматом такої собі своєрідної політичної сатисфакції. От потім виникали подальші питання. Ми пам'ятаємо, як міністр фінансів Сполучених Штатів казав, що ця угода сама по собі є певною гарантією безпеки для України. Ну, коротше кажучи, тут поки що взагалі, я думаю, що адміністрація Трампа не до кінця взагалі розуміє і поки що, мабуть, лише шукає свій шлях в цьому світі, тому що ми пам'ятаємо, як під час передвиборчої кампанії Трамп активно використовував ізоляціоністську риторику, що, мовляв, Сполучені Штати мають зосереджуватися на внутрішніх питаннях, припинити активну зовнішню політику, яка лише призводить до витрати ресурсів, і все в тому подібне. Але нещодавнє приєднання Сполучених Штатів до бойових дій на Близькому Сході суттєво змінило це все, і, в принципі, вже зараз говорити про те, що адміністрація Трампа проводить якийсь ізоляціоністський курс, достатньо важко і теоретично, а вже і практично теж. Тому, в принципі, варіанти можуть бути різні.
І насправді, от ті заяви, які сьогодні зробили і Трамп, і Ліндсі Грем, які, ну, Трамп поки що натякає, Ліндсі Грем прямим текстом говорить, що він одержав підтримку і найближчим часом законопроект про е, мита, підвищені тарифи на е, товари країн, які торгують з Росією, купують російські нафтопродукти, ну, відкривають певні сподівання на те, що все ж таки американська політика в цьому напрямку стане більш активною. Тобто, я просто, знову ж таки, повертаючись до вашого питання, в мене таке відчуття, що на момент формулювання і укладання цієї угоди у Сполучених Штатах не до кінця було сформоване бачення, а що вони, власне кажучи, від цієї угоди хочуть, що готові дати і що в результаті планують отримати. І зараз ця, ця е, ідея, вона може завершити своє формування в адміністрації Трампа.
Угу. Ну, тому що так, я не знаю, як там хто сприймає, але моєї, в моїй картині світу це виглядає таким чином, що от ті надра, якими Україна е, володіє, вони тепер вже не тільки українські, але й частково і американські. І а, тому Україна, Америка так само, як і Україна, зацікавлена в збереженні цих надр і готова долучитися до того, до їхнього вибутку, видобутку якомога скоріше. Ну, а в свою чергу Україна абсолютно справедливо розраховує на таке міцне плече Америки. Ну, і це перша історія. А по-друге, по-друге, ну, мені здається, що американці абсолютно чітко усвідомлювали, а, що ця зона, де точаться оці бої, так, навколо е, села Шевченко, е, це ж зрозуміло, що росіянам там потрібно, так, і що там от те, що, власне, за що і їм було би варто, умовно кажучи, поборотися. Чи хоча б саме це і могло би стати приводом для того, аби вони більш активно долучилися до допомоги військової. Але, ну, якось, не знаю, якось так воно...
А, так, так, це все, це все, в принципі, справедливо, тим більше, що якраз ця угода, вона не те, щоб про те, що американці одержують якісь е, українські надра. Е, тут швидше про те, що вони одержують пріоритетний доступ до теоретичної розробки цих надр. А, і поки ця теоретична розробка не перетвориться в щось видобуте, ну, відповідно, ніяких доходів немає, тому що те, що лежить в землі, воно ніяких доходів нікому не принес, не приносить. От, тому, справді, тут багато відповідних нюансів є, і те, що ви кажете, там насправді в цій угоді є певний інструментарій, який би дозволив це все реалізувати. Тому що, наприклад, Сполучені Штати, там є відповідний спільний фонд, який, наприклад, кожен вносить щось і відповідності до внесків одержує потім прибутки. І внеском з боку Сполучених Штатів теоретично могла би бути, наприклад, яка-небудь військова допомога для України, у форматі такого собі своєрідного кредиту під своєрідну заставу цих ще невидобутих природних ресурсів. Тобто це, в принципі, цей інструментарій є, і очевидно, що для адміністрації Трампа з їхніми розмовами про те, що вони більше ніяких грошей чи інших там ресурсів нікому роздавати не будуть, ну, можливо, ідеологічно це був би більш прийнятний, більш сприятливий інструментарій. Але, ну, я думаю, що, в принципі, насправді те, що от ця інформація про просування росіян на фронті, і, зокрема, в тих регіонах, які теоретично могли би бути цікавими, те, що вона потрапляє, знову ж таки, в світові ЗМІ, це теж може бути аргументом, який прискорить цей процес. Тому що, ну, очевидно, що те, що ми тут розмовляємо, воно прямо на Сполучені Штати не впливає, те, що потрапляє в світові ЗМІ, ну, хтось із конгресменів прочитає, підніме цю тему. Там хтось буде критикувати, хтось буде кричати, що там давайте щось із цим робіть, хтось буде одне казати, хтось буде інше казати, але я думаю, що в контексті розгляду законопроекту Ліндсі Грема воно може одне на інше накластися і сформувати відповідний синергетичний ефект в Конгресі для того, щоб відповідні рішення ухвалювалися швидше.
Ну так, бо так, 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 бо таку.
Але зрозуміло, да, але зрозуміло, що все буде впиратися в позицію вже адміністрації Трампа, який має вплив на республіканську більшість в обох палатах.
Так, бо виглядає це так, знаєте, якби на цю тему треба було там зняти анім... анімаційний там ролик якийсь, то так, наче у Дональда Трампа з-під носа, а росіяни щось таке цінне просто от беруть і витягують, і він залишається просто, типу, з порожніми руками, і це саме його підбурює до того, що він там, типу, думає, що в мене ще, які карти в мене ще?
Да, да, витягують. Да.
О, у мене є Ліндсі Грем з його пекельними санкціями, а ну давай я зараз до них долучу, ну, типу, проштовхну цю ідею і, ну, підтримую цей законопроект, цей біл, так? Може таке бути. Можливо, будемо на це.
Може, може, це б це абсолютно вписувалося би в загальну схему і дій, і мислення Трампа. Ну так, в принципі, це, це абсолютно було би логічне.
Mm.
І те, що ви кажете, що це можна подати достатньо легко в якійсь, в якомусь форматі анімації чи, наприклад, презентації, ну так, да, тобто зобразити там якихось там злодіїв, які приїжджають копати, нагрібати якісь там відповідні ресурси, наповнювати якісь вагонетки і тягнути їх.
Да, тим більше, що ми знаємо, як Дональд Трамп, він все співставляє там з певними там сумами грошей, так, і якщо там перерахувати, скільки можна було би отримати в разі, якщо би цей літій там був видобутий, ну, це він вже розбереться, з цим він порається блискавично.
Да.
А от якщо подивитися з іншого ракурсу, навпаки, що ця, взагалі те, що сталося, чи може це підважити і поставити під питання, під питання взагалі існування цієї угоди, що американці а, Умовно кажучи, будуть апелювати до того, що, мовляв, от ви, українці, не хочете йти на цей незручний для вас компроміс, і тому ця угода, Росія продовжує просуватися, угода абсолютно не цікава, що ви абсолютно, ну, не цікаві для, для нас з точки зору там майбутнього партнерства.
Ну, так, росіяни ж вони хочуть забрати це просто так. Це ж Донецька область, значить, вони на неї претендують повністю просто так. Значить, ну, тобто, тут це, це не, не про якісь відповідні компроміси. Тобто росіяни компромісів, які би е, дозволяли Україні це все контролювати, вони не пропонували, тому тут, як то кажуть, це достатньо слабкий аргумент.
Ні-ні, я маю на, на увазі, що Америка буде на нас тиснути, що, мовляв, бачите, ви не йдете на компроміс, ви не сідаєте там за стіл перемовин, хоча, в принципі, це не так, ми знаємо, що ми готові.
Вже, вже сидимо, так, вже сидимо.
Да, да, да. І бачите, що Росія сильна, вона і далі буде е, сунути вперед, буде е, <clears throat> наступати, буде забирати ще нові, нові там е, поклади мін- мінералів, так, і тому ви для нас не цікаві. Не може бути такого.
Ну, може бути все, що завгодно. Тут нічого виключати в цій ситуації ми, звичайно, не можемо, враховуючи ту риторику, яку раніше ми чули від Трампа, від його адміністрації. Може бути все, але, ну, знову ж таки, тут достатньо слабка буде ця аргументація, тому що поки що якихось там компромісних варіантів, які би передбачали більш-менш прийнятні умови для України, ніхто Україні не пропонував, тому тут говорити за великим рахунком немає про що.
Пане Петре, а от...
Нехай американці, нехай американці, якщо вони такі розумні, вибивають якісь відповідні умови компромісу. Зрештою, власне кажучи, це теж стосувалося цієї угоди, і це теж про що американська адміністрація казала, про те, що підписання цієї угоди полегшить можливості досягнення якихось домовленостей з Росією.
Ну і наостанок задам таке коротеньке, хоча воно не коротеньке, можливо, навіть шкідливе запитання. От ви, чи бачите ви <clears throat> якісь там передумови для закінчення якнайскоршої війни, ну, принаймні у двадцять п'ятому році?
Ну, ви знаєте, тут багато відповідних факторів, які на це все впливають. Тобто ми побачили, що таке, наприклад, от багато любили в американській адміністрації говорити про мир через силу. В принципі, якщо підходити таким шляхом, то будь-який військовий конфлікт може бути завершений за дні й тижні. Ну, просто шляхом, наприклад, високотехнологічного винищення військового потенціалу однієї з сторін. І зрозуміло, що якщо, наприклад, зараз би ракети прилетіли на російські аеродроми, на російські заводи, де виробляють шахеди, де виробляють російську авіацію, на інші стратегічні об'єкти, за рахунок яких Росія продовжує атакувати Україну, ну, зрозуміло, що росіяни б задумалися, чи треба нам це все продовжувати, що ми в результаті одержимо. Оскільки цього не відбувається, то, очевидно, у Путіна зберігається мотивація спробувати протиснути якісь ще кращі для себе умови за результатами цієї війни. Тобто, оскільки у Путіна немає відповідної адекватної силової відповіді, то він, відповідно, і продовжує зберігати свої амбіції, які він декларує. Якщо їх відповідним чином чимось врівноважити, якоюсь адекватною силою, адекватною силовою відповіддю, все може бути завершено порівняно швидко. І Сполучені Штати, до речі, це показували.
Але для цього та- така...
Інша річ, чи є мотивація у Сполучених Штатів цим займатися, поки що її не видно.
От. Поки що і не видно.
Ну, можливо, вона з'явиться.
Так от.
Ну, тому, розумієте, це багато варіантів. Ми, я не люблю просто там щось передбачати, я можу описувати якісь сценарії. Сценаріїв може бути багато.
Угу.
Позитивних, негативних, довгих, коротких. Чи є сценарії, в яких це все завершується хоча, хоч якось в двадцять п'ятому році? Є. Чи є вони найбільш ймовірні? Поки що вони не виглядають найбільш ймовірними, але завтра може трапитися щось, що зробить їх більш ймовірними.
Та яке-небудь чорне.